Росіяни продовжують знищувати дамби. Ворог цинічно пошкодив Тернівську греблю на Курахівському водосховищі, створюючи ризик затоплення для навколишніх населених пунктів. Більше того, рашисти, ймовірно, планують ще один теракт. Де саме та чому росіяни поцілили по дамбі на Донбасі? Усі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, ну а ми переходимо до новин. Інформація про підрив греблі почала з'являтися одинадцятого листопада у мережі, в українських і в російських телеграм-каналах. Зокрема, першим про підрив дамби на річці Вовча повідомив український телеграм-канал «Курахівський напрямок». Повідомлялося, що дороги залишаються придатними до використання, але з певними нюансами. Переміщення бронетехніки по прилеглих ґрунтових дорогах, звісно ж, обмежено. Росіяни ж у традиційних вже для них методах масово почали звинувачувати українську сторону та поширювати фейкові фото підриву, а потім і геть перекидати відповідальність один на одного, в тому, хто ж із них поширив зовсім інше фото. Ось такий собі пропагандист ер еф, блогер Алекс Паркер пише наступне.
Дамба Кураховского водохранилища действительно все. Пикати решили нагадить и попытаться таким образом остановить продвижение наших штурмовых групп. В силу географии сильно не поможет, и охват Курахова идет сразу с нескольких флангов.
Ще один пропагандистський канал написав.
Такая диверсия могла быть проведена с целью торможения продвижения наших войск на фоне существенных успехов в районе населенного пункта Сонцовка.
Вже ввечері одинадцятого листопада начальник Донецької ОВА Вадим Філашкін підтвердив, що окупанти пошкодили дамбу.
Цей удар потенційно несе загрозу жителям населених пунктів на річці Вовча як на Донеччині, так і на Дніпропетровщині. Станом на одинадцяте листопада рівень води у річці в межах Великоновосілківської громади піднявся майже на півтора метри. Підтоплень житла наразі не зафіксовано.
За даними аналітиків Deep State, дамбу зруйновано. Зокрема, повідомляється про пошкодження механізму регулювання рівня води. Оглянути дамбу біля села наразі неможливо через постійні обстріли. Водночас у селах, що розташовані вздовж течії річки Вовча, фіксують підйом води. Про це Суспільне Донбас повідомив голова Курахівської міської військової адміністрації Роман Падун. Джерела видання «Новини Донбасу» в екстрених службах повідомили, що росіяни обстріляли Курахове близько десятої години ранку одинадцятого листопада, через що і було зруйновано Тернівську дамбу Курахівського водосховища. А ось Інститут вивчення війни повідомив, що російські війська могли пошкодити дамбу на Курахівському водосховищі ще у вересні двадцять четвертого року, щоб спричинити тривалі повені. Ймовірно, метою було затоплення територій на захід від водосховища для ускладнення маневру українських сил між північним і південним угрупуванням навколо Курахового. Потенційні переваги, які російські війська можуть отримати від пошкодження дамби, наразі не зрозумілі, оскільки масштаби та тривалість повені наразі залишаються невідомими. На Курахівському напрямку точаться запеклі бої між українськими та російськими військовими, що підкреслює стратегічне значення цього регіону. Останнім часом російські сили активно просуваються, вже зайнявши кілька прилеглих населених пунктів поблизу Курахового.
Це стратегічне місто, розташоване на березі річки Вовча, де розташоване й одноіменне водосховище. Річка бере початок біля села Прогрес, протікаючи територію Донецької та Дніпропетровської областей і має важливе значення для цього регіону, особливо з огляду на Курахівську ТЕС, розташовану на її берегах. Курахівське водосховище було створено для охолодження Курахівської ТЕС, яка довгий час забезпечувала стабільне постачання електроенергії. Проте з весни двадцять третього року станція не функціонує. Російські обстріли призвели до значних пошкоджень, а персонал станції розібрав її на запчастини для ремонту інших електростанцій холдингу ТЕК, що також зазнали руйнувань. Всі доступні елементи обладнання були вивезені. Залишилося лише те, що не підлягає транспортуванню. Стратегічна важливість цього регіону, крім військових цілей, пояснює інтерес російських сил щодо контролю над енергетичними об'єктами, аби позбавити Україну важливих ресурсів та можливості швидкого відновлення після бойових дій. Російський наступ у районі Курахівського водосховища свідчить про бажання Москви посилити контроль над важливими енергетичними та логістичними вузлами Донбасу. Курахове, що розташоване поблизу стратегічного водосховища, є не лише джерелом ресурсів, але й важливим об'єктом, який дозволяє впливати на роботу енергетичної інфраструктури, зокрема Курахівської ТЕС. Зруйнована через бойові дії та відсутність належного обслуговування, ця ТЕС потенційно може бути відновлена. Контроль над нею міг би дати Росії додатковий важіль у гібридній війні, особливо в зимовий період, коли потреби в енергії особливо висока. Окрім того, Курахове знаходиться на важливих маршрутах постачання та логістики, які з'єднують Донецьку та Дніпропетровську області. Контроль над цим районом дозволить російським військам перешкоджати переміщенню українських підкріплень і ресурсів, що критично важливо для контролю південно-східних регіонів України. Пошкодження чи контроль над Курахівським водосховищем може мати й суттєві екологічні наслідки. Різкі зміни в експлуатації або руйнування водосховища вплинуть на екосистему річки Вовча та загрожують затопленням чи пересиханням частини прилеглих сіл і міст, що посилять гуманітарну кризу. На додачу у зоні ризику перебувають водопостачальні системи, що обслуговують прилеглі населені пункти, що може призвести до гострого дефіциту води та санітарної кризи в регіоні. Росія, здається, впевнено дотримується своєї особливої традиції, звинувачуючи інших у тому, що сама вже давно планує. Тепер черга Василівки Запорізької області, де рашисти відкрито почали поширювати чутки про підготовку нібито української диверсії проти місцевої дамби. І, як завжди, така залякувальна операція натякає на давно знайомий сценарій. Росія звинувачує Україну, бо планує зробити це сама. Досвід із підривом Каховської ГЕС показав, що російська тактика заперечення і звинувачень виглядає настільки ж прогнозовано, наскільки й цинічно.
Підготовка до підриву дамби у Василівці – це чергова стратегія, що демонструє готовність Кремля до будь-якої підлості задля досягнення власних цілей. Навіть якщо для цього доведеться влаштувати екологічну катастрофу та спровокувати численні жертви серед мирного населення. Місто Василівка розташоване на захід від Оріхова. Потенційний підрив дамби у Василівці Запорізької області може мати стратегічну мету для російської армії, зокрема в контексті наступу, що готується на півдні України. Про початок штурмів найближчими днями Збройних сил Росії повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин.
Штурми можуть розпочатися найближчим часом. Ми навіть не говоримо про тижні, ми очікуємо, що це станеться будь-якого дня.
Руйнування цієї дамби може створити сильний розлив води, що зробить просування українських військ у цьому напрямку більш складним. Це також матиме серйозні гуманітарні наслідки, завдаючи шкоду населенню та створюючи хаос, який, можливо, російська армія використає на свою користь, прагнучи посилити тиск на фронті та відволікти українські війська. Росія неодноразово застосовувала тактику підриву дамб і руйнування критичної інфраструктури під час воєн, починаючи ще з часів Другої світової війни. Використання дамб для створення водних бар'єрів, дестабілізації місцевого населення та затримки ворога стало помітним елементом її військової стратегії. Це дозволяло досягати тактичних і психологічних цілей, відволікаючи ворога на подолання штучно створених природних перешкод. У тисяча дев'ятсот сорок першому році під час відступу радянських військ перед нацистським наступом було здійснено підрив Дніпровської ГЕС. Цей вибух спричинив затоплення великої площі нижче за течією, ускладнюючи просування німецьких військ. Однак дії ес ер ес ер призвели до великих жертв серед місцевого населення, яке не було заздалегідь попереджене. В Афганістані радянські війська також використовували руйнування і замінування гідротехнічних споруд, щоб змусити муджахедів змінювати маршрути пересування. Підривні операції мали на меті створити нестачу води і знищення сільськогосподарської інфраструктури, що створювали проблеми для цивільного населення і підривали підтримку муджахедів. Під час військових кампаній в Чечні Росія також вдавалася до руйнувань інфраструктури для ізоляції та контролю над місцевим населенням. Така стратегія має декілька основних мотивів: створення природного бар'єру, тиск на цивільне населення, екологічний і економічний збиток. Росія в своїй військовій стратегії постійно використовує руйнування критичної інфраструктури для досягнення тактичних цілей. Така тактика підривів і загроз у війні в Україні свідчить про повернення до методів часів ес ер ес ер. Це не тільки порушує життя мільйонів цивільних, але й вказує на готовність Росії використовувати екологічні та гуманітарні катастрофи як зброю, що свідчить про цинічний підхід до ведення війни. А ми продовжуємо спостерігати за ситуацією далі. А як ви думаєте, на що ще готова піти Росія, аби заграбастати більше української землі? Напишіть нам у коментарях, залишайтеся з T S N ua, щоб не пропустити найважливіше та найцікавіше. А наразі у мене все, і я вам кажу до зустрічі.